Тема сьогоднішнього уроку – навіщо потрібно вивчати людину? Люди стали саме такими, якими вони є зараз, унаслідок процесу еволюції, що тривав мільйони років. І ви вже знаєте, що вони є представниками ссавців, тому що й мають характерні ознаки цієї групи тварин, які дісталися їм у спадок від предків. Це наявність чотирикамерного серця, живородіння, вигодовування дітей молоком тощо. Однак у нас є й відмінності, які, власне, і роблять нас окремим видом. Характерними особливостями людини як виду є прямоходіння, особлива будова передніх кінцівок, яка дозволяє здійснити з їхньою допомогою найрізноманітніші операції, відсутність волосяного покриву на більшій частині поверхні тіла, великий розмір головного мозку, надзвичайно розтягнутий у часі дитячий період життя, складна соціальна поведінка і недосягнутий іншими видами розвиток мовлення і абстрактного мислення. Ще вивчаючи курс природознавства, ви дізналися, що живі організми є системами, і людина не виняток. Це теж система, причому дуже складна. До складу її організму входять багато різних органів, і всі вони повинні працювати злагоджено. Як же це все відбувається? Уявіть, що ви довго гуляли і втомилися. Вашому організму треба відновити втрачені ресурси. Для цього ви з'їдаєте бутерброд або пиріжок. Для того, щоб ця їжа перетворилася на потрібну вам енергію, організм повинен задіяти м'язи голови, стравоходу, шлунка і кишечника. Він повинен віддати команду слинним залозам, а також залозам шлунка та кишечника на виділення ферментів, речовин, які розщеплюють їжу, задіяти підшлункову залозу і печінку, забезпечити рух крові у відповідних органах і транспорт кисню з легень для потреб клітини. Що й сказати, дуже складна система. Однак вона є досить надійною, і якщо ми не будемо її заважати, може працювати ефективно десятки років. Чи пов'язані знання про свій організм зі здоров'ям? Звісно, безперечно, так. Але як? Спочатку слід зрозуміти і розібратися з тим, що ж таке здоров'я. Здоров'я – це стан живого організму, за якого організм у цілому і усі його органи, зокрема, здатні виконувати свої життєві функції в повному обсязі. Якщо цей стан порушується, то людина хворіє. Хвороба – це процес, який проявляється в порушенні будови, обміну речовин та функціонування організму або його частин.
Якщо не знати, як влаштоване ваше тіло, то досить легко можна йому зашкодити і порушити стан здоров'я. Скажімо, неправильне харчування зробить ваш організм уразливим для мікроорганізмів. Незручне взуття призведе до порушень опорно-рухової системи, постійні стреси можуть спричинити проблеми з нервовою системою. Незнання власної біології може призвести також до суттєвих фінансових втрат. Того, хто не знає, легко ошукати. Наприклад, можна переконати вдатися до чудодійної дієти або купити засіб від усіх хвороб, і людина буде платити гроші за руйнацію власного здоров'я.